Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос народився! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, 11 січня Свята Православна Церква згадує в своїх піснеспівах за богослужінням преподобного Іова Манявського. Схимонах Іов народився в побожній православній родині в місті Тисмениці. Він вивчав Божий закон і світські науки. За промислом Божим він прийшов на святу гору Афон, де, побачивши аскетичне життя афонських старців, прийняв рішення стати ченцем. Протягом 12 років він здійснював чернечий подвиг на святій горі Афон, де Господь звів його з подвижником з України Іоанном Вишенським. Обидва вони відзначалися вченістю, ревністю православній вірі і суворим аскетичним життям. Почувши про укладення Берестейської унії та про зраду православної віри багатьма єпископами на чолі з митрополитом Київським, преподобний запалився ревністю в утвердженні православ'я на рідних землях і за благословення афонських старців, подібно до преподобного Антонія Печерського, повернувся зі Святої гори Афон на Прикарпаття. Тут Іов обновив згідно з афонським аскетичним статутом життя в монастирях, а потім оселився в пустинному місці біля Бетерсового потоку, де пізніше заклав Манявський скит. Преподобний Іов багато потрудився, здійснюючи подвиг пустельника. Господь зібрав біля нього інших благочестивих мужів, які мали його за свого старця і наставника. У благочесті й подвигах преподобний отець Іов разом із братією твердо тримався православної віри, зміцнював і настановляв правовірних у християнській вірі. Наприкінці 1621 року засновник Манявської обителі, 70-літній Іов, занедужав і після нетривалої хвороби 29 грудня 1621 року переселився в небесні оселі. Українська православна церква Київського патріархату приєднала преподобного Іова Манявського до лику святих для загального церковного шанування і занесла його ім'я в православний церковний календар. Мощі святого Іова зберігаються у Воздвиженській соборній церкві Манявської обителі під Спудом.
До нових зустрічей, дорогі брати і сестри! Христос народився! Славімо Його!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти Господи.